Сьогодні в випуску: Забарний у топ десять найдорожчих центральних захисників світу. Туран особисто запрошував гравців Фенербахче перейти в Шахтар. Топ-клуб готовий заплатити за Луніна великі гроші. Трансфер Судакова в Наполі зірвався. Міжнародний центр спортивних досліджень Сі Ес опублікував рейтинг із десяти найдорожчих центральних захисників світу на поточний момент. У цьому списку знайшлося місце й українцю. Ілля Забарний, який виступає за англійський Борнмут, посів шосту сходинку з вартістю шістдесят сім і один мільйона євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Наставник донецького «Шахтаря» Арда Туран має велике бажання бачити в своїй команді двох гравців Фенербахче – двадцятишестирічного опорного півзахисника Ісмаїла Юксека та двадцятидев'ятирічного флангового хавбека Ірфана Джана Кахведжі. За інформацією ЗМІ, Туран особисто телефонував обом футболістам. Під час розмов запропонував їм приєднатися до «Шахтаря» та, ймовірно, отримав згоду. Після цього очікується, що донецький клуб розпочне перемовини з Фенербахче щодо можливих трансферів Юксека і Кахведжі. Якщо сторони зможуть досягти згоди, обидва гравці переберуться до України. За оцінками Трансфермаркет, ринкова вартість Ісмаїла Юксека становить одинадцять мільйонів євро, а Ірфана Джана Кахведжі – сім мільйонів. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Голкіпер національної збірної України Андрій Лунін цього літа може змінити клуб. Український воротар розглядає можливість відходу через нестачу ігрової практики. За даними журналіста Марко Віріні, інтерес до Луніна проявляють Манчестер Юнайтед і Мілан. Однак червоні дияволи наразі не готові задовольнити фінансові вимоги мадридського Реала, який оцінює гравця в двадцять п'ять мільйонів євро. Водночас Мілан розглядає Луніна як потенційну заміну Майку Меньяну і у разі його продажу планує зробити пропозицію на зазначену суму, яку вимагає королівський клуб. У поточному сезоні Андрій Лунін провів чотирнадцять матчів, в яких пропустив дев'ятнадцять м'ячів і шість разів зберіг ворота сухими.
Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков не стане гравцем «Наполі». Про це повідомив італійський журналіст Раї Чіро Венерато. Перехід американця Юнуса Муси з Мілана та українця Георгія Судакова зірвався. Угоди не буде, оскільки Андре Франк Замбо Ангісса залишається в Наполі, наводить слова Венерато видання Ареа Наполі. Журналіст також зазначає, що у неаполітанців була усна домовленість із самим Судаковим, однак не з «Шахтарем», який наполягав на трансферній сумі в сорок мільйонів євро. Раніше у травні інсайдер Фабриціо Романо повідомляв, що донецький клуб відхилив початкову пропозицію Наполі у розмірі тридцяти п'яти мільйонів. Гірники розраховують отримати за двадцятидвохрічного хавбека ще більшу суму. Футболіст оборони київського «Динамо» Тарас Михавко потрапив до списку ста найкращих номінантів на премію Golden Boy Web двадцять двадцять п'ять. Це визнання вручається найперспективнішому гравцю до двадцяти одного року за підсумками голосування фанатів, на відміну від основного трофею Golden Boy, переможця якого обирають футбольні експерти. Станом на двадцять дев'яте червня Михавко отримав тринадцять голосів із загальної кількості ста дев'яноста тисяч. Перше місце в голосуванні наразі займає хавбек Олімпіакоса Христос Музакітіс. Він набрав шістдесят три тисячі голосів, що становить тридцять три відсотки від загальної кількості. Колишній півзахисник Челсі Джон Обі Мікель висловив думку, що лондонському клубу варто підписати українського голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна. Ми обговорювали його перед матчем. Він провів чудовий турнір. Цю гру слід просто викреслити з пам'яті. Бувають такі дні. Я й досі переконаний, що Челсі повинен підписати Трубіна, заявив Мікель у прямому ефірі DAZN. Нагадуємо, Бенфіка програла Челсі з рахунком один чотири в матчі однієї восьмої фіналу клубного чемпіонату світу, поступившись у додатковий час. За даними телеграм-каналу Inside U P L, вінгер Олександрії Безерра наразі залишається в Бразилії та наполягає на трансфері до іншого клубу. Джерело повідомляє, що до гравця проявляють інтерес команди з Греції та Угорщини. У Олександрії розраховують отримати за футболіста три-чотири мільйона євро. Проте через прагнення самого Безерри змінити клуб, ця сума може бути знижена, якщо надійде конкретна пропозиція. Сам гравець пояснює свою відсутність у розташуванні клубу затяжною реабілітацією після травми. Водночас команда вже найближчим часом вирушить на закордонний збір, де розпочне підготовку до матчів Єврокубків, запланованих на двадцять четверте та двадцять сьоме липня. Існує ймовірність, що Безерра приєднається до колективу безпосередньо в Словенії. Нагадуємо, в минулому сезоні вінгер провів за Олександрію двадцять шість поєдинків, в яких відзначився шістьма забитими м'ячами.
Під час навчально-тренувального збору в Австрії «Динамо» зіграє кілька контрольних матчів. Наразі підтверджено проведення чотирьох спарингів біло-синіх. Цікаво, що раніше австрійський «Хартберг» офіційно оголосив про товариську гру з «Динамо» сьомого липня, але київський клуб поки не підтвердив цей матч. Прес-служба біло-синіх наголошує, що розклад контрольних ігор може змінюватися, і про будь-які зміни буде повідомлено додатково. Львівський клуб офіційно підтвердив на своєму сайті угоду з «Колосом» щодо трансферу двадцятивосьмирічного форварда. Климчук приєднався до «Руха» взимку дев'ятнадцятого року, коли команда ще грала в першій лізі. Відтоді він провів сто тридцять п'ять матчів, забив сорок два голи та зробив п'ятнадцять асистів. Це рекордні показники в історії клубу. Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, який наступного сезону виступатиме в У П Л, офіційно попрощався з трьома футболістами. Команду покинули Ігор Курило, Андрій Чирук та Дмитро Кравченко. Прес-служба клубу подякувала гравцям за час, проведений в команді, їхній внесок у розвиток клубу та побажала успішного продовження кар'єри. Дмитро Кравченко приєднався до «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять у вересні двадцятого року, а Ігор Курило та Андрій Чирук стали гравцям харківського клубу влітку двадцять другого. За п'ять сезонів у клубі Кравченко провів сорок чотири матчі та забив два голи. Курило зіграв трохи більше сорока восьми поєдинків, в яких віддав п'ять асистів. Чирук провів тридцять три гри, відзначився одним голом і двома асистами. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.